Вітаю, це проєкт «Людський фактор». І ми продовжуємо знайомство зі спеціалістами медичного центру LEVANCHUK MED. Сьогодні разом з нами лікар-ендокринолог медичного центру LEVANCHUK MED Олена Пушненко. Вітаю, пані Олено.
Доброго дня.
Отже, з якими запитами звертаються до лікаря-ендокринолога у медичному центрі LEVANCHUK MED?
Взагалі розпочну із того, що ендокринолог – це той лікар, який відновлює баланс ваших гормонів і відповідає за роботу ендокринних органів. До них ми відносимо гіпофіз, гіпоталамус, щитоподібну залозу, паращитоподібну, підшлункову, наднирникові залози та статеві залози. І найчастіше на своєму прийомі я бачу пацієнтів, які звертаються з приводу захворювань щитоподібної залози, наприклад, вузловий зоб, дифузний токсичний зоб, аутоімунний тиреоїдит, з приводу цукрового діабету першого, другого типів. Це жінки, які мають порушення менструального циклу або при плануванні вагітності, а також частим запитом є питання проблеми ожиріння наших пацієнтів.
Угу. Це може бути або самозвернення, або направляють інші спеціалісти до вас.
Так, зазвичай пацієнти самі звертаються на прийом, або це може бути за направленням кардіолога, терапевта, невролога, нефролога, судинного хірурга.
Або гінеколога, може бути, так?
Так, звичайно, так, досить часто.
От досить часто. З чого починається загалом прийом в ендокринолога? Ви спочатку дивитесь на пацієнта, чи починаєте розмову таку, як, знаєте, як інтерв'ю таке берете, опитуєте його?
Після знайомства пацієнтів я зазвичай опитую скарги, з яким запитом до мене звертається пацієнт. Також, коли ці скарги з'явилися, як вони розвивалися, що пацієнт вже зробив, да, як лікувався. Досить важливим є опитати в пацієнта сімейний анамнез, адже багато ендокринних захворювань мають генетичну схильність. Які захворювання супутні є у пацієнта, так? Також, чи звертався він до суміжних спеціалістів, які лабораторні обстеження вже проводив, інструментальні, можливо. І потім комплексно оглядаю пацієнта. Зазвичай це зовнішній огляд, пальпація, перкусія, проведення додаткових методів дослідження. І, звичайно ж, дуже важливим є оцінка стилю життя пацієнта, режиму його роботи і відпочинку, його правил в харчуванні і, звичайно, психоемоційний стан. Дуже важливий аспект на сьогоднішній день в українців.
Угу. Коли людина тільки заходить, пацієнт до вас, ви дивитесь на нього, зовні вже можете Побачити так, що це ваш пацієнт.
Так, і дуже багато, особливо ендокринних захворювань з приводу щитоподібної залози, цукрового діабету, наднирникових залоз вже видно ззовні.
Угу. Ще поговоримо детальніше про ці захворювання. Як потрібно чи не потрібно підготуватися до прийому лікаря-ендокринолога?
Зазвичай я прошу пацієнтів структурно продумати свої скарги, запити, які він хоче зі мною обговорити, згадати свій сімейний анамнез, чим хворіли його найближчі родичі, як вже пацієнт лікувався, до яких лікарів звертався. Важливим є момент, що пацієнт згадав, які ліки він приймає та у яких дозах. Також, якщо пацієнт має вже медичну документацію, наприклад, про консультації попередні або результати лабораторних обстежень, ультразвукових досліджень, пацієнт повинен їх підготувати в роздрукованому вигляді. Якщо це інформація в телефоні, електронна, то зробити скріни, щоб ми швиденько переглянули цю інформацію, не витрачали час на пошуки.
Угу. Тобто підготовка потрібна, бажана.
Потрібна, так, дуже потрібна. Я прошу своїх пацієнтів там на наступні прийоми особливо продумати всі запитання, які його цікавлять.
Можна записати.
Можна записати обов'язково в нотатках телефона, в блокноті, тому що моє бажання так, щоб пацієнт вийшов з кабінета і мав відповіді на всі хвилюючі запитання, щоб він розумів всю інформацію про своє захворювання, про план лікування, до обстеження, а не шукав потім інформацію в Гуглі чи в соціальних мережах.
Угу. І таке буває, так? Стосовно найпоширеніших таких ендокринологічних захворювань, це цукровий діабет, проблеми і захворювання щитоподібної залози і ожиріння, так, або зайва вага.
Так.
Якщо говорити про захворювання щитоподібної залози, то якими вони бувають і у чому небезпека цих захворювань?
Умовно, захворювання щитоподібної залози можна так просто поділити на ті, які пов'язані з порушенням будови залози, і ті, які пов'язані з порушенням її функції, тобто виробленням гормонів. Якщо говорити про захворювання з боку структури щитовидної залози, то це вузлові утворення, збільшення щитовидної залози, а якщо з боку порушення функції, то це або збільшення вироблення гормонів в щитоподібній залозі, це гіпертиреоз називається, або гіпотиреоз, тобто зниження вироблення гормонів щитоподібної залози. Небезпека їх полягає у тому, звичайно, що якщо ми виявляємо в пацієнта вузлове утворення, найперше ми повинні думати про онкологічний процес. Якщо це дифузне збільшення залози, тобто просто щитоподібна залоза збільшена в своєму об'ємі.
Угу.
Здебільшого це несе небезпеку там, зміщенням сусідніх органів і дискомфортом самого пацієнта. Більший ризик побічних таких ефектів на організм має все-таки порушення функції.
Тобто вплив на серцево-судинну систему, нервову систему, взагалі обмінні процеси в організмі, репродуктивну функцію людини. Багато є моментів, на які потрібно звертати увагу.
Тобто залишати це не можна, треба лікувати.
Безконтрольно ні.
Угу.
Лише лікувати і звертати на це увагу.
Угу. Чому з'являються такі проблеми зі щитоподібною залозою? В чому причина?
Взагалі великий чинник має генетика. Багато захворювань щитоподібної залози, наприклад, вузлові утворення, аутоімунний тироїдит, дифузний токсичний зоб, має генетичну схильність.
Угу.
Також ми з вами проживаємо в регіоні, Вінниччина належить до йододефіцитних регіонів. А йод – це мікроелемент, який важливий для роботи щитоподібної залози, з нього цей орган виробляє гормони. І тому дефіцит йоду може провокувати і вузлові утворення, і зниження функції щитоподібної залози. Також в розвитку захворювань важливим є перенесені інфекції, хронічний стрес, досить так актуальний на сьогоднішній день і на своїх прийомах. Я бачу як наслідок стресу в українців збільшення випадків злоякісних новоутворень, загострення аутоімунних процесів.
Угу.
І також це вагітність у жінок, пологи, післяпологовий період можуть провокувати початок певних захворювань щитоподібної залози, ну і стиль життя пацієнта загалом.
Угу. Які симптоми цих захворювань? Що може бути?
Якщо це вузловий зоб, дифузне збільшення щитоподібної залози, пацієнт буде відчувати здавлення, відчуття комка в горлі, порушення ковтання, але зосереджу увагу на тому, що це відбувається і пацієнтом відчувається лише тоді, коли ці новоутворення значних розмірів. Здебільшого невеликі вузли не відчуваються пацієнтом, вони не болять, тобто ніяк не турбують. І в цьому їх небезпека, тому що здебільшого ми їх виявляємо на профілактичних обстеженнях. І також, якщо говорити про онкологічні, да, процеси, то пацієнти повинні відчувати, що щитоподібна залоза досить доброякісна в цих питаннях, і онкологічні процеси в щитовидній залозі досить добре лікуються на сьогоднішній день, і пацієнти не повинні боятися звернутися і дообстежитися.
Угу. Якщо ми говоримо про гіпотиреоз або гіпертиреоз, які тут симптоми можуть бути?
Так. Гіпотиреоз, тобто зниження вироблення гормонів щитоподібної залози, буде турбувати пацієнта у вигляді втоми. От людина прокинулась вранці, і у неї вже немає сил. Це збільшення ваги тіла, і це збільшення воно здебільшого за рахунок набряків. Це симптоми з боку серцево-судинної системи, знижений артеріальний тиск, брадикардія, тобто низьке серцебиття пацієнта. Також це випадіння волосся, порушення менструального циклу. Якщо жінка планує вагітність, це можуть бути моменти безпліддя навіть. Якщо це гіпертиреоз або надмірне вироблення гормонів щитоподібною залозою, то тут, навпаки, швидкість метаболізму, обміну в організмі, вона шалена. Пацієнт, навпаки, буде відчувати серцебиття, підвищений артеріальний тиск, підвищену пітливість. З боку психоемоційної сфери пацієнт досить часто скаржиться на тривожність, безсоння. І здебільшого це пацієнти кардіолога, тому що перша скарга – це кардіологічна, і здебільшого кардіолог вже направляє на консультацію до ендокринолога таких пацієнтів.
Угу. Які сучасні методи для діагностування захворювань щитоподібної залози використовують у медичному центрі LEVANCHUK.MED?
У нашому центрі ми проводимо висококваліфіковане ультразвукове дослідження, лабораторні методи обстеження проводимо також на діагностику гормонального фону, виявлення антитіл при аутоімунних захворювань щитоподібної залози. Якщо в пацієнта виявлені вузлові утворення, за потреби він направляється на пункційну біопсію до наших колег-хірургів.
Угу. Стосовно профілактики захворювань, ви казали, якщо там дефіцит йоду, от є таке серед населення, так, щоб побільше йоду, і вже там добавки різні використовуються, і в воді йод є, в питній воді спеціальна така вода вже продається.
Угу.
Чи варто це робити?
Профілактика захворювань щитоподібної залози, вона, звичайно ж, існує. Те, що може зробити пацієнт у себе вдома самостійно, це додати в своє харчування йодовану сіль, саме йодовану, не морську. Готувати з нею їжу і щоденно буде отримувати профілактичну дозу йоду.
Тобто цього достатньо?
Цього достатньо. Звертаю увагу, що не потрібно без призначень лікаря самостійно використовувати якісь добавки, БАДи, тому що ми не знаємо, яка доза йоду у них міститься, а надлишок йоду – це також погано, може спровокувати певні захворювання щитоподібної залози. Ну і, звичайно, профілактика – це регулярні профілактичні огляди. Не потрібно за це забувати, особливо якщо пацієнт має певний генетичний, да, фактор в даному питанні.
Угу. Як часто потрібно приходити на огляд до ендокринолога, саме подивитися, чи все гаразд з щитовидкою?
Якщо пацієнта нічого не турбує, немає ніяких скарг, то достатньо буде одного разу на 1-2 роки ультразвукове дослідження щитоподібної залози провести та здати основні гормони. Якщо все ж таки пацієнт має певні захворювання, тоді ми проводимо дані обстеження частіше, за призначенням лікаря, звичайно ж.
Угу.
Ну і також ми з вами спілкувалися, що не варто оце от такі пакети різні зараз пропонують, так? Поспішати і самостійно це робити, краще прийти до ендокринолога, до спеціаліста, отримати фахову консультацію і, можливо, не потрібно стільки всього здавати, да, щоб отримати.
Так, звичайно, зараз дуже великий перелік лабораторних обстежень, але не всі вони потрібні.
Угу. І за потреби ви скажете, що дійсно потрібно.
Що індивідуально в кожному випадку потрібно дообстежити певному пацієнту.
Не поспішати в цьому плані, так?
Так.
Давайте ще поговоримо про цукровий діабет, адже також це ваша парафія як лікаря-ендокринолога. Що це за захворювання таке, які його основні симптоми?
Взагалі цукровий діабет – це стан, коли хронічно у пацієнта підвищений рівень цукру в крові. Це може виникати внаслідок того, що підшлункова залоза людини не виробляє інсулін, це такий гормон, який знижує в нормі глюкозу в плазмі, це свідчитиме про перший тип діабету. Або з ряду причин виникають такі стани, коли організм, підшлункова залоза виробляє інсулін, але клітини організму не чутливі до нього. Це як наслідок розвивається цукровий діабет другого типу. Також є специфічні типи діабету, як гестаційний цукровий діабет вагітних, панкреатогенний та особливі форми генетично зумовлених типів цукрового діабету.
Угу. Стосовно симптомів, що може відчути людина і запідозрити у себе, чи є такі червоні прапорці?
Так, перший тип, він легше відчувається пацієнтами в тому плані, що старт захворювання розпочинається гостро, і пацієнт в будь-якому випадку його відчує. Це спрага, сухість у роті, часте сечовиділення, схуднення. Пацієнта можуть турбувати хронічні рецидивуючі захворювання шкіри. І здебільшого це закінчується там нудотою, блювотою, пацієнт звертається до лікаря. Але цукровий діабет другого типу, він інакше перебігає і досить тривалий час не відчувається пацієнтом. І люди можуть звертатися до лікаря вже коли є ускладнення, тобто зниження зору, болі, оніміння, відчуття повзання мурах в нижніх кінцівках. І лише там на другий план виступають там сухість у роті періодична, частіше прокидається вночі, щоб відвідати туалет і тому подібне. Тобто другий тип діабету, він трошки по-іншому перебігає. І пізніше внаслідок цього пацієнти звертаються за медичною допомогою.
Угу. Угу. Як часто потрібно здавати аналіз на наявність цукру в крові?
Це здебільшого щорічні чекапи в сімейних лікарів. Якщо сімейний лікар при оцінці пацієнта бачить надлишкову вагу, навіть якщо це пацієнти молодого віку, проводяться додаткові методи до обстеження, це глюкозотолерантний тест і глікований гемоглобін. Пацієнтів за останніми даними старше 35-40 років, це повинні бути щорічні обов'язкові чекапи.
Угу. Раз на рік обов'язково робимо, так?
Обов'язково, так.
Щодо причин виникнення цукрового діабету, от чи можна його наїсти, як то кажуть, вживаючи багато солодкого, чи напоїв, чи певних там смаколиків?
Це, знаєте, такий розповсюджений міф, але доля правди в тому є.
Угу.
Чому? Тому що нераціональне харчування, да, там Кока-Кола, фастфуди, вони, в свою чергу, призводять до надлишкової ваги у пацієнта, ожиріння. І, як наслідок, ожиріння вже може розвиватися цукровий діабет.
Угу. Ми вже так заговорили про ожиріння, ми ще про це поговоримо. Якщо не лікувати цукровий діабет, що буде? Не звертатися до спеціаліста?
Цукровий діабет, взагалі, він важкий своїми ускладненнями. І ми робимо все, щоб запобігти цим ускладненням. Про що мова? Це ускладнення з боку зору, навіть до повної втрати зору, ускладнення з боку серцево-судинної системи, тобто більший ризик інфарктів, інсультів у пацієнта, прогресування серцево-судинної недостатності, хронічної ниркової недостатності. Також є важкі ускладнення з боку нервової системи і опорно-м'язевої системи. Тобто дуже часто пацієнтів з цукровим діабетом розвивається синдром діабетичної стопи, що, на жаль, закінчується дуже часто ампутаціями. Тому саме ось цього ми боїмося при цукровому діабеті. Поганий контроль діабету веде до важких ускладнень.
Угу. Тому не зволікаємо, звертаємось до спеціалістів.
Обов'язково.
А які дослідження ви проводите в медичному центрі LEVANCHUK.MED, аби діагностувати діабет на ранніх стадіях?
Це, звичайно ж, лабораторні обстеження, навіть при своєму спілкуванні з пацієнтом я можу відразу в кабінеті глюкометром виміряти глюкозу крові.
Угу.
Також наша лабораторія проводить визначення глікованого гемоглобіну, проводить глюкозотолерантний тест, виявляємо певні специфічні антитіла для підтвердження діабету першого типу. І, звичайно ж, ми проводимо ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, і при цукровому діабеті це така тандемна робота, тому що пацієнта консультує не лише ендокринолог, а й дієтолог, нутриціолог, кардіолог, невролог та багато моїх колег.
Угу. Ви також згадували вже про ожиріння. Ще одна проблема, з якою до вас, як до лікаря-ендокринолога, звертаються, зайва вага. Розкажіть, будь ласка, які методи лікування цього захворювання використовуєте у медичному центрі LEVANCHUK.MED?
Взагалі, до питання ожиріння я як ендокринолог відношусь комплексно, тому що це така тандемна робота зазвичай між лікарем-ендокринологом, пацієнтом, в основному з дієтологом-нутриціологом. І ми стартуємо з пацієнтом спочатку зміни його харчових звичок. Якщо це не допомагає, там, да, зміна раціону, фізичної активності, тоді підключаємо медикаментозне лікування. Це дуже така популярна тема на сьогоднішній день.
Угу. Ін'єкційне лікування ожиріння.
Ін'єкційне лікування ожиріння дуже популярно в соціальних мережах, але хочу наголосити, так, попросити пацієнтів, щоб не робили це безконтрольно, самостійно, тому що доступ зараз до цих препаратів шалений, тобто пацієнти можуть замовити десь в соціальних мережах від неперевірених постачальників.
Угу.
Але даний метод лікування має відбуватися лише під контролем лікаря. Це не чарівна пігулка. Для цього методу лікування є свої покази, тобто це не схуднути на 3-4 кілограми. Це індекс маси тіла більше 30. Якщо пацієнт за розрахунком індекса маси тіла має показник 27 і вище, але має супутню патологію, цукровий діабет, передіабет, серцево-судинні захворювання, і при тому не має протипоказів, лише тоді я можу призначити це лікування. Але зазвичай в нашому центрі ми гарно співпрацюємо з нашим дієтологом-нутриціологом, і там в крайніх випадках використовуємо ін'єкційне лікування. До речі, зараз в нашому центрі є чудова пропозиція. Всі пацієнти, які отримали консультацію дієтолога-нутриціолога, можуть абсолютно безкоштовно отримати індивідуально розроблене 10-денне меню для того, щоб скоригувати свою вагу, підвищити чутливість до інсуліну, да, при питаннях інсулінорезистентності, і взагалі покращити своє самопочуття в такий холодний осінній період для того, щоб покращити стан своєї імунної системи. До речі, дуже смачне, доступне, просте меню і підійде для всіх пацієнтів, які дотримуються правил здорового харчування.
Так заінтригували вже на завершенні нашої розмови. Що б ви ще порадили або побажали усім, хто нас зараз слухає чи дивиться?
Насправді я хочу побажати своїм пацієнтам звертати увагу і берегти себе та своє здоров'я, і акцентувати увагу на будь-яких маленьких симптомах, які сигналізуватимуть про, можливо, старт якогось ендокринологічного захворювання, тому що профілактувати і лікувати хвороби на ранніх стадіях більш ефективніше. І тому, якщо будуть будь-які питання в наших слухачів, буду завжди рада допомогти.
Дякую вам за таку цікаву, важливу, інформативну розмову.
Дуже вам дякую за запрошення і, сподіваюсь, була корисна нашим слухачам.
Нагадаю, це проєкт «Людський фактор». Я, Олена Черпатюк. Сьогодні разом із нами була лікар-ендокринолог медичного центру LEVANCHUK.MED Олена Пушненко. Здоров'я вам та вашим рідним.
Людський фактор на 101,8 FM.